Перші підозри за обстріли цивільних об'єктів оголосила в Україні Служба безпеки. Зібрала доказову базу на двох представників вищого командування Росії, які несуть за це відповідальність. Підозри отримали командувач дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації генерал-полковник Сергій Кобилаш та колишній командувач Чорноморським флотом Р Ф адмірал Ігор Осіпов. Обоє російських військових звинувачуються за двома статтями. Перша – це планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни. Друга – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. У ході розслідування стало відомо, що з початку повномасштабного вторгнення Сергій Кобилаш виконує вказівки вищого військово-політичного керівництва Росії щодо знищення українських міст. Саме за його наказом російські загарбники ракетами масово гатять по житлових будинках, лікарнях та об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України. Для проведення повітряних атак росіяни використовують стратегічні ракетоносці Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С, а також дальні ракетоносці-бомбардувальники Ту двадцять два М З, на озброєнні яких крилаті ракети типів Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, Х п'ятдесят п'ять та Х двадцять два. Що стосується Ігоря Осіпова, то, за даними слідства, у період з двадцять четвертого лютого до десятого серпня дві тисячі двадцять другого року він віддавав накази на проведення систематичних ракетних ударів з акваторії Чорного моря по українських густонаселених пунктах. Ворожі атаки виконували високоточними керованими крилатими ракетами «Калібр» з російських бойових кораблів. Обом підозрюваним загрожує довічне ув'язнення.